Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 6 червня. У Лозівській громаді виділили додаткові кошти для родин опікунів, які потребують особливої підтримки. Днями депутати збільшили фінансування програми «Назустріч дітям». З місцевого бюджету спрямували 335 тисяч гривень. А вже в понеділок, 5 червня, сім'ям відвезли нові меблі та техніку. На черзі ремонт одного з будинків. В обох родинах після смерті матерів опіку над дітьми взяли бабусі. Кожна з жінок виховує по 4 онука. Більше про допомогу сім'ям опікунів можна дізнатися з відеосюжету ТРК «Лозова» у соцмережах, на ютуб-каналі чи на сайті міськради. На Лозівщині впроваджують проєкт «Поліцейський офіцер громади». Днями міський голова Сергій Зеленський підписав меморандум про співпрацю з начальником Головного управління Національної поліції в Харківській області Володимиром Тимошком. Нагадаємо, планують відкрити офіс у Краснопавлівському старостинському окрузі. Він віддалений від центру громади та достатньо великий, тому потребує додаткової уваги правоохоронців, щоб вчасно запобігти злочинам. Офіцера громади визначатимуть конкурсним відбором. До складу комісії входитимуть представники громади. Обраний кандидат зобов'язаний звітувати про свою роботу, постійно знаходитися в старостинському окрузі та бути на зв'язку практично цілодобово. Міський голова каже, підтримують загальнодержавну ініціативу щодо офіцерів громади заради безпеки людей. На реалізацію програми планують спрямувати понад 2 мільйони гривень з місцевого бюджету. Ці кошти підуть на автомобіль для офіцера, облаштування приміщення та оргтехніку. У Лозівській громаді працівники ДСНС, поліції, прокуратури та місцевого самоврядування вчергове перевірили укриття. Найперше аналізували доступність сховищ для людей. Результати перевірки стануть відомі трохи згодом. Нюанси щодо захисних споруд у громаді обговорили на нараді, яка відбулася напередодні. Керівникам підприємств та організацій нагадали, що укриття мають бути відкриті 24/7. За ними потрібно закріпити чергових. Загалом у нашій громаді затверджено 41 укриття. Найбільше їх у закладах освіти. На території Лозівської громади знаходяться саме укриття, бомбосховищ немає, наголосив перший заступник міського голови Олександр Житков. Будівництво бомбосховища коштує майже 180 мільйонів гривень. Саме таку вартість визначили для нових сховищ у школах, де їх зовсім немає. У громаді є 3 такі навчальні заклади. З переліком захисних споруд можна ознайомитися на сайті міської ради на головній сторінці.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з головою 33-го, 34-го та 35-го квартальних комітетів Тетяною Куренною. На зустрічі обговорили багато питань. Зокрема, Тетяна Володимирівна просила допомоги з благоустроєм по вулиці Монастирській, де нещодавно міняли водогін. У місцях, де вкладалися труби, провалився ґрунт і з'явилися ями, через які складно ходити. Розповіла квартальна міському голові про численні скарги сусідів на одного з мешканців вулиці Довженка. Чоловік вивозить будівельне сміття в баки для побутових відходів, засмічує вулицю, порушив межі ділянки під час встановлення паркану, поводиться зухвало і не реагує на зауваження. Також під час зустрічі голова квартального комітету попросила вирішити питання з наближенням до населення торговельної точки з товарами першої необхідності. Зауважила, навіть за хлібом та питною водою людям доводиться йти у центр міста. Особливо важко це для людей поважного віку. Порушила Тетяна Володимирівна й питання покинутих домоволодінь. Попрохала посприяти у встановленні власників, аби навести лад на територіях, а за їх відсутності вирішити питання відчуження майна у законному порядку. Усі ці питання Сергій Зеленський взяв під контроль. У Лозовій для КП «Еко-Сан» придбали фрезу. Цей інструмент допоможе дорожникам швидше і якісніше ремонтувати дороги у Лозівській громаді. Про це повідомив директор підприємства Володимир Селезньов. За його словами, фрезу прикріплять до міні-навантажувача і застосовуватимуть під час ремонту доріг. Кошти на придбання фрези виділили з міського бюджету. І до новин Харківщини. У центрі Харкова відкрили пам'ятник дітям, які загинули в результаті збройної агресії РФ. Монумент встановили поряд із будівлею Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості. На відкритті були присутні перша леді України Олена Зеленська, начальник обладміністрації Олег Синєгубов та народний депутат України Павло Якименко. Архітектурна композиція монумента складається зі скульптур фігур дітей, хлопчика і дівчинки, які злітають над гранітною глибою, що уособлює вибух. Фігури дітей постають в образі ангелів з обгорілими крилами. Вони виконані у бронзі зі спеціальним облицюванням, яке надає металу додаткову довговічність та відтінки. Загальна висота композиції становить близько 5 метрів. Начальник ХОВА повідомив, що за 15 місяців злочинної війни росіяни вбили на Харківщині 76 дітей. Наймолодшій жертві путінських злочинів було всього 5 місяців. Більше 200 дітей отримали поранення. Будівельні магазини та компанії, які надають послуги з ремонтних робіт, можуть стати учасниками державної програми «єВідновлення». У Мінцифрі наголосили, аби долучитися до цієї програми, необхідно подати заявку на порталі «Дія». Якщо цю заявку підприємцям погодять, то у них люди, яким держава надає фінансову допомогу на ремонт пошкодженого житла, зможуть придбати необхідні будматеріали або ж замовити потрібну послугу. Нагадаємо, державна програма «єВідновлення» стартувала в Україні з травня. За час її дії українці подали майже 16 тисяч заяв на виплати.
Отримані кошти українці зможуть витратити лише на відбудову власних домівок, а саме на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які можна замовити в компанії, що є учасниками програми. Долучитися до програми «єВідновлення» можуть компанії, які ведуть діяльність за такими кведами: генеральні підрядники житлового та торгового будівництва, магазини з будівельними матеріалами та пиломатеріалами, магазини зі склом, фарбою та шпалерами. Про механізм реєстрації учасників можна дізнатися на сайті ХОВА чи Мінцифри. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!